Щорічно купувати цибулини різних сортів лілій в магазині не кожному по кишені. Тому перед шанувальниками цих прекрасних квітів постає головне питання, як розмножити лілії, не надто витратившись при цьому. Корисна порада тим садівникам, чиє серце підкорили вишукані лілії, буває важко втриматися від спокуси прикрасити цими квітами всю ділянку, адже крім відомих всім рудих і білих лілій існує величезна кількість різновидів лілій найдивовижніших забарвлень, від ніжно-рожевих і золотистих до темно-бордових і фіолетових, різних розмірів і форм. Щоб отримати з вподобаних екземплярів нові лілії, розмноження можна здійснити одним з відомих способів: лусочками цибулинки, насінням, повітряними бульбочками, листям, молодими дітками. Виділити найкращий варіант складно, всі вони по-своєму гарні і підходять для різних випадків. Скориставшись будь-яким з наведених вище способів, ви не просто зможете виростити нові квіти лілії, розмноження дасть вам можливість зберегти улюблені сорти в незмінному вигляді, дозволить заощадити гроші і заодно подарує корисний досвід, який не раз потім стане в нагоді в квітникарстві, особливо якщо розведення лілій вас всерйоз захопило. Спосіб розмноження лусочками. У цього способу багато шанувальників, оскільки розмноження лілій лусочками підходить практично для будь-яких сортів і видів. До того ж від однієї материнської цибулини можна отримати від двадцяти до ста п'ятдесяти нових лілій. Можна розмножувати рослини лусочками протягом усього року, проте навесні результати будуть найкращими. Підходять як куплені цибулини, так і ті, що ви викопали восени. Викопані цибулинки не забудьте добре відмити від землі, підсушити і покласти у вологий пісок на зберігання. Ось як розмножуються лілії лусочками. У здорових цибулин лілії лусочки відокремлюють легким натисканням пальців біля самої основи. Пошкоджені лусочки відразу відбраковують, інші промивають у воді і занурюють в розчин марганцівки на півгодини. Витягнуті з марганцівки лусочки після підсушування складають в пакет, наповнений вологим мохом сфагнумом або сумішшю торфу з перлітом. Пакет поміщають в затемнене місце, поки біля основи лусочок не з'являться молоді цибулинки. Через шість тижнів пакет переміщують в холодильник на місяць для стратифікації цибулинок. Молоді цибулинки від'єднують від лусочок і висаджують на клумбу або в ящик пори року. Можна зняти для розмноження лілій до двох третин всіх лусочок з однієї цибулини. Зовнішні лусочки вважаються найпродуктивнішими. Частина, що залишилася материнської цибулинки, теж придатна для посадки в ґрунт, з неї точно так же виросте лілія. Варіант розмноження лілії лусочками хороший ще й тим, що від однієї луски утворюється відразу кілька цибулинок. Спосіб розмноження бульбами. Тигрові лілії. Більшість сортів, що відносяться до групи азіатські гібриди і деякі сорти трубчастих гібридів утворюють в пазухах листків почколуковічки або бульби.
На їх утворення впливає безліч факторів, від сортових особливостей лілій і віку рослин до погодних умов і агротехніки. Тому кількість бульбочок складно заздалегідь передбачити, але можна збільшити за допомогою правильної агротехніки і оптимальної вологості. Помічено, що при вологому літі у деяких сортів лілій бульбочок утворюється більше, а при рясному цвітінні лілії, навпаки, помітно менше. Якщо ви маєте намір розмножувати лілії бульбами, видаляйте з рослини бутони ще на стадії їх формування. Розмноження лілій бульбочками доводиться на серпень-вересень, коли лілії відцвітуть, а самі почколуковічки почнуть відділятися від стебла. По кожному сорту бульби збирають окремо і висаджують на грядку для дорощування на глибину до двох сантиметрів, ґрунт ретельно зволожують. Вже навесні ви побачите сходи молодих лілій, їх потрібно буде регулярно поливати, підгодовувати і своєчасно видаляти бур'яни. Коли лілії підростуть, розсадити їх. Квіти на рослинах з'являться тільки на третій рік після того, як ви висадили бульби. Перевага розмноження бульбами в тому, що цей спосіб ефективний, досить простий, нетравматичний для рослини і до того ж дозволяє оздоровити і омолодити лілії. Спосіб розмноження насінням, швидко зростаючі різновиди лілій, у яких утворюється велика кількість насіння в коробочці. Лілії регала золотиста, розкішна, довгоквіткова, дарська, вузьколиста никнуть і ін. Можна успішно розмножувати насінням. Розсаду вирощують в теплиці або в ящиках на підвіконні. Починають висівати насіння лілій з лютого. Глибина посіву при цьому не перевищує один сантиметр. Основні правила, як виростити лілії з насіння. Для проростання насіння лілії необхідна кімнатна температура. Посіви в теплиці слід прикривати плівкою, як тільки насіння проросте. Потрібно знизити температуру до один п'ять градусів, а з наростанням першого листа підвищити до два нуль. Пікіровку сіянців ящики глибиною десять сантиметрів проводять при появі першого справжнього листочка у сіянців, не можна допускати перезволоження ґрунту. Інакше рослини захворіють. В квітні ящики з розсадою лілії потрібно винести в парник і прикопати разом з ящиками в грядки. Якщо сіянці вийшли слабкі, їх залишають в парнику до наступного року з укриттям на зиму. Міцні рослини в другій половині травня висаджують на грядки, прикриваючи від сонця. При легкому затіненні сіянці розвиваються краще і цибулина наростає інтенсивніше. Молодим лілі необхідний регулярний полив дощувальними установками і щотижневе оприскування марганцівкою нуль один п'ять. Інші способи розмноження лілій – розмноження листям. Якщо через нестачу посадкового матеріалу розмноження лілій насінням вам не підійшло, можна спробувати розмножити листям такі сорти лілій, як регала довгоквіткова, тигрова, біла або сірчаноквіткова. Для цього в кінці липня відріжте листя з верхньої частини стебел лілій, посадіть їх під нахилом в ящики, Заповнені на п'ять смердючою сумішшю і на три з піском полийте посадки або оприскати водою ящики в спекотні дні потрібно буде притіняти і не допускати пересихання ґрунту або перезволоження. Біля основи листочків лілій незабаром сформуються по одній-дві цибулинки і розвинуться коріння з листям. На зиму ящики з рослинами вам потрібно буде прикопати на грядках і утеплити розмноження дітками лілія квітка, розмноження якого можна здійснювати різними способами. Одним з найпростіших і універсальних вважається розмноження за допомогою діток, дочірніх цибулинок, шафранна лілія, довгоквіткова, золотиста, біла, зонтична і деякі інші сорти лілій утворюють велику кількість дочірніх цибулинок. При пересаджуванні лілій на нове місце ви можете акуратно відокремити сформувалися діток і посадити їх в ґрунт для дорощування, як і бульбочки. З діток вийдуть повноцінні цибулини, придатні для вирощування нових лілій. Якщо вам по-справжньому подобаються лілії, догляд і розмноження цих квітів будуть вам тільки в задоволення, адже немає нічого кращого, ніж спостерігати, як з власноруч посаджених вами бульбочок, лусочок або насіння виростають нові прекрасні лілії. Вибирайте спосіб, який вам більше подобається, і розмножуйте свої улюблені сорти лілій.